Вітаю! Компанія faraday_auto. Сьогодні у нас Audi e-tron 55 з максимальною батареєю 95 кВт. Автомобіль практично в максимальній комплектації. Щойно імпортовано з Європейського Союзу, придбаний в офіційного дилера, є всі записи по сервісній історії. Відповідно, підтримується гарантія на батарею 8 років або 160 тисяч кілометрів пробігу. Ця гарантія працює в Україні, вже перевірено. Нагадую, що в нас є найбільший вибір Audi e-tron 55 в Україні. В нашому телеграм-каналі нижче є посилання на нього, завжди знайдете великий вибір. Зараз є 5 автомобілів в наявності у Львові, ще кілька є в дорозі. Даний автомобіль є практично в максимальній комплектації. Це є зовнішній блек-пакет, максимальні Matrix LED фари, камери 360, адаптивний дістронік, 20-ті опційні Audi Sport диски з оранжевими супортами, додатковий порт зарядки на правому крилі, подвійні склопакети, безключовий доступ, два ключі, Audi код, чорні рейлінги на даху. І далі перейдемо до комплектації автомобіля всередині. Автомобіль у нас з чорним салоном на справжній натуральній шкірі. Найкомфортніші індивідуально-контурні сидіння з підкачкою пневматичною, пам'ять сидінь, преміальна акустика Bang&Olufsen. Ось тут повний шкіряний пакет, це є в нас дверні карти, панель в шкірі, вставки з натурального алюмінію, панорамна стеля, чорна оббивка опційна, адаптивні дістроніки, Audi Presence, всі максимальні адаптивні системи безпеки, активне дотримання в полосі, не просто збоку притримує, а тримає центр смуги, підігрів передніх та задніх сидінь, бездротовий Apple CarPlay, чотирьохзонний клімат, важливо, з підігрівом задніх сидінь, буває чотирьохзонний без підігріву. Ось так гарно виглядає панорамний дах. Автомобіль дуже збережений, практично в ідеальному стані. По салону жодних зауважень немає, максимальна ambient підсвітка. Дуже гарно виглядає в зовнішньому блек-пакеті. В комплекті з автомобілем є всі оригінальні зарядні пристрої, які йшли з заводу. Також нагадую, що ми надаємо можливість проїхати на цьому автомобілі розширений тест-драйв, це 2-3 години, траса, місто, маршрут обираєте ви. Надаємо автомобілі в кредит, в лізинг.
Хороші умови, є кілька партнерських банків та лізингова компанія. Звертайтесь до мене в особисті повідомлення, я вам надішлю всю детальну інформацію. Також нагадую, що до кінця травня у нас є акція на автомобілі, які є в наявності. Доставка по Україні є безкоштовною для вас. Тобто замовляєте автомобіль, доставляємо до вас його безкоштовно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на Instagram, там є всі актуальні автомобілі, в тому числі найвигідніші пропозиції на автомобілі в дорозі, щоб не пропустити найкращі варіанти, які вас цікавлять.